Вітаю! Мене звати Тетяна, я допомагаю жінкам з України, Молдови та Румунії, які працюють у сфері прибирання, прасування або доглядом за дітьми, отримувати додаткові 5 євро за годину праці завдяки новій програмі від держави Avance Immédiate для auto-entrepreneur. Якщо моя пропозиція вас безпосередньо не стосується, то поділіться цим відео з вашими знайомими або близькими, я впевнена, вони будуть вам вдячні. Якщо ви працюєте через CESU або неофіційно та легально перебуваєте у Франції, обов'язково зв'яжіться зі мною. Тому що кожного місяця ви потенційно втрачаєте 400-600 євро за 100 годин роботи, не користуючись цією програмою. Я пропоную вам партнерство. За невелику комісію я допоможу вам отримати ці кошти. Я беру на себе всі адміністративні питання, пов'язані з оформленням auto-entrepreneur і Avance Immédiate. Надам мобільний додаток для створення правильних рахунків та контрактів для ваших клієнтів. І буду на зв'язку, якщо вам знадобиться моя допомога. Однак я не зможу співпрацювати з усіма. Мене цікавлять в першу чергу люди, які легально перебувають у Франції, мають тимчасовий захист, статус біженця, carte de séjour з правом на підприємницьку діяльність або європейські документи, наприклад, румунське громадянство, які вже працюють через CESU або неофіційно і мають хоча б 15 годин роботи на місяць. Якщо ви не маєте роботи, але шукаєте її, ми можемо співпрацювати за умови, що ви хоча б трохи володієте французькою мовою. Немає жодних вікових обмежень щодо співпраці зі мною, навіть якщо вам 60, ви впораєтесь, не сумнівайтесь. Отже, як саме ви можете отримувати додаткові 5 євро за годину роботи завдяки Avance Immédiate? Для цього я реєструю вас як auto-entrepreneur і подаю документи на отримання Avance Immédiate для вас і ваших клієнтів. Розглянемо конкретний приклад Наталії, яка працює на прибиранні у пана Дюпона та отримує 13 євро нет за годину через CESU. Щоб дізнатися, скільки пан Дюпон платить загалом CESU, я використовую симулятор заробітної плати на їхньому сайті. Ввожу годину оплати нет та кількість відпрацьованих годин у відповідні поля та отримую суму, яку пан Дюпон заплатить CESU. Виходить 22 євро 6 центів за годину. Щоправда, держава поверне йому 50% від сплаченої суми у вигляді податкового кредиту в кінці року або миттєво в рамках програми CESU+.
Таким чином, фактично, послуги Наталії коштують йому 11 євро за годину. Після того, як Наталія стала auto-entrepreneur ом, завдяки Avance Immédiate, пан Дюпон продовжує платити лише 11 євро, а інші 11 євро Наталія отримає від держави в рамках Avance Immédiate. Тобто її доход зростає на 22 євро 6 центів за годину, з яких вона сплатить 22% соціальних внесків. Таким чином, їй залишиться 17 євро 20 центів за годину праці, що на 4 євро 20 центів більше, ніж раніше. Наталія також працювала неофіційно у пані Дюран по 13 євро за годину. Після того, як вона стала auto-entrepreneur ом, пані Дюран продовжує сплачувати ті ж 13 євро. А ще 13 євро держава додає Наталії в рамках Avance Immédiate. Її загальний дохід складає 26 євро за годину, з яких після сплати соціальних внесків їй залишиться 20 євро 28 центів, що на 7 євро 28 більше, ніж раніше. Підняти свій дохід, як це зробила Наталя, можливо, якщо правильно оформити всі документи та отримати необхідні дозволи. Але це моя робота, я беру на себе всі адміністративні клопоти, навчу вас, що саме казати вашим клієнтам, та буду з вами на зв'язку, якщо вам знадобиться моя допомога. А ви продовжуєте працювати з вашими клієнтами, як і раніше. При цьому моя щомісячна комісія за нашу співпрацю є незначною порівняно з додатковим заробітком, який я вам можу допомогти отримати. Я розумію, що у вас можуть виникнути сумніви, тому пропоную спробувати скористатися Avance Immédiate протягом 4 місяців без попередньої оплати. Ви сплатите мені за відкриття auto-entrepreneur а та щомісячну комісію тільки після того, як отримаєте додатковий дохід і переконаєтесь, що це вам підходить, і ви справляєтесь. Якщо після пробного періоду ви вирішите припинити співпрацю, я все закрию і ви нічого не будете мені винні, продовживши працювати як раніше. На цьому у мене все. Давайте співпрацювати та чекаю вашого дзвінка за номером, який ви бачите на екрані. До зустрічі!